Замість навчань по-справжньому небезпечна ситуація. Декілька патрульних машин міліції, рятувальники, служба вибухотехніків. Їх всіх зібрав підозрілий пакунок. Про небезпечну знахідку повідомили небайдужі мешканці будинку. Поруч житлові будинки і школа, в якій під час роботи спеціалістів вже розпочались уроки.
Близько дев'ятої години на по лінії сто два надійшло повідомлення щодо виявлення підозрілого предмету в дворі будинку по вулиці Соборній. Місце, на місце події було направлено наряд групи швидкого реагування, слідчо-оперативна група. Місце події було огороджено стрічками, обмежено доступ сторонніх осіб, викликано на місце вибухотехнічна служба.
Після дослідження предмету вибухотехніками нічого надзвичайного та небезпечного виявлено не було. Як виявилось, замість бомби простий поношений портфель. Його хтось викинув під стіни будинку.
Під час дослідження даного предмету встановлено, що він ніякої небезпеки для мешканців міста не представляє.
Останній рік показав, в нашій країні почастішали випадки як хибних замінувань, так і по-справжньому диверсійних дій з боку терористів. Але із цими диверсійними актами почастішали і випадки небайдужого ставлення громадськості до виявлення небезпечних знахідок.
Напередодні свят, як ніколи, це може бути актуально, тому що вже багато навіть в нашому місті вилучали вибухонебезпечних предметів. Я рахую, що, ну, людина правильно поступила, те, що повідомила. Е, на щастя, пакет з портфелем був пустий, просто хтось викинув, але жіночка йшла на базар, побачила, подзвонила.